Галузь тваринництва «Епіцентр Агро» з кожним роком розвивається та продовжує тенденції прибутковості як окремого сегменту, який щоденно генерує кошти, перетворюючи зернову групу у м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення це чи не єдиний напрямок агробізнесу, який вдавалося реалізовувати. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько п'яти тисяч корів, прибутки від яких дають можливість інвестувати у покращення цієї галузі.
Тваринництво північного кластеру «Епіцентр Агро» – це клопітка галузь, яка щоденно потребує залучення кваліфікованих спеціалістів для обслуговування тварин, для їхнього догляду, для проведення різних маніпуляцій, пов'язаних з лікуванням тварин, з профілактикою. Тварини розміщені на чотирьох фермах, з них два молочно-товарних комплекси і дві молочно-товарні ферми.
Північний кластер «Епіцентр Агро» щоденно реалізовує близько шістдесяти тонн молока екстра та вищого гатунку, в залежності від ферми. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, компанія почала активно інвестувати у тваринництво, розвиваючи перспективи цього бізнесу. Оновлюють і технічну базу, будують вигульні майданчики, покращують водопостачання і годівлю тварин, проводять реконструкцію будівель і удосконалюють умови утримання.
Починаючи, можна сказати, з двадцять першого року ми оновили повністю цей корівник на двісті голів, оновлюємо зараз корівник другий також на двісті, і третій корівник вже ми в двадцять четвертому році ми його оновили. Плани в компанії великі, але ми розуміємо, що тваринництво сегменту, воно інвестує і розвивається за рахунок власних коштів. Також ми оновлюємо, покращуємо і умови утримання для молодняку, бо в дві тисячі двадцять третьому році ми приділили дуже велику увагу майбутньому.
Зокрема, важливу роль у цьому напрямку відіграє якісна пожива. Для годівлі використовується високоякісний корм з поживними речовинами. Він задовольняє всі потреби корів, а головне – гарантує якісну продукцію, як молочну, так і м'ясну. Тож окремі фінансові інвестиції спрямовують на оновлення техніки для заготівлі сировини на корм та його збереження.
Починаючи також з двадцять перших років, в компанії оновилася велика частина і самої техніки. Це соломорізки, ми придбали три нових соломорізки, також було придбано три нових тюкопреси для заготівлі соломи рулонного типу. Також було придбано косарку для заготівлі сінажу багаторічних трав. Кожного разу ми оновлюємо цю свою базу кормозбиральну. Ми розуміємо, що, наприклад, ну, хотілося б набагато швидше це все робити, але ми Виділяємо кошти на найбільш нагальні ті потреби, які потребують термінової заміни.
У дві тисячі двадцять четвертому році для оснащення ферм і покращення умов утримання корів розраховують витратити близько двадцяти мільйонів гривень. За словами експертів, такі інвестиції безумовно примножують прибутки та розвивають перспективи у даній галузі.